Всім привіт! Сьогодні у нас ноутбук Lenovo G п'ятсот вісімдесят, який має проблеми з продуктивністю. Що ж, давайте глянемо, що ми з цим зможемо зробити. Розпочнемо з того, що подивимось, в якому стані наш комп'ютер. Тобто відкриємо пам-пам-пам, AIDA шістдесят чотири. Запустимо стрес-тест і подивимося, як почуває себе комп'ютер. Буквально на декілька хвилин. Нас цікавить те, чи процесор не буде скидати тактову частоту при так званому тротлінгу. Так, старт. Дивимось на температуру. Включився вентилятор на повну. Маємо вісімдесят градусів. Але поки все добре. А ні, почалось. Добре. Вимикаємо, будемо міняти термопасту. І будемо сподіватися, що це йому допоможе. Також давайте глянемо, що у нас з оперативною пам'яттю. У нас є чотири гігабайти оперативної пам'яті, що є досить мало для десятого Windows. Рекомендують хоча б вісім, щоб було. Автозавантаження глянемо. Можливо, тут є щось, що варто вимкнути, щоб не навантажувати систему. Клінер можна вимкнути. Це також вимкнути. Це нам потрібно для ігор. Це у нас модулі для покращення продуктивності.
Добре, ніби все. Після короткого огляду ноутбука ми виявили, що оперативної пам'яті чотири гігабайти надто мало для десятого Windows. Також є проблеми із тротлінгом процесора, будемо міняти термопасту і просто почистимо систему охолодження, щоб йому було простіше працювати. Знімаємо акумулятор, відщолкуємо і відставляємо. Далі нам потрібно зняти цю кришку, відкручуємо два гвинти і стягуємо на себе кришку. Дивимось, ніби все окей. Тут якась липка штука. Підставляємо в сторону. Добре, далі знімаємо дисковод і стягуємо на себе. Стягуємо, він виходить з пазів і піднімаємо вверх. Так, готово. Відставляємо. Не забуваємо про картрідер. Так, відкручуємо дисковод і витягуємо. Далі відкручуємо всі болти по периметру і будемо пробувати знімати кришку. Від'єднуємо Wi-Fi модуль. Білий проводочок зверху, чорний знизу. І відкручуємо його. Знімемо клавіатуру. Там у нас можуть бути ще гвинти.
Обережно шлейф клавіатури. Добре, готово. Так, тут у нас є гвинти. Ніби не бачу. Так, один є тут. Другий тут. Ніби все. Так, у нас тут маленькі гвинтики по периметру, які тримають верхню кришку, їх також відкручуємо. Так, є, тут відкручено. Тут защолки. Добре, спробуємо відчепити задню кришку. Так, шлейф. Ще один. І знімаємо. Так, виглядає плюс-мінус нормально. Кріплення знищені. Добре, відставляємо. Так, дивимось на вентилятор. Тут кріплення у нас всі повиламувало. Ноутбук весь в пилюці. Так, будемо знімати материнську плату.
У нас є ще один шлейф. Це живлення, здається. Так, материнську плату зняли. Вона дуже грязна. Так, почистимо трішки сам корпус. Переходимо до охолодження. У нас є оперативна пам'ять, її зразу замінимо. Вона сюди не підходить. Добре, лишаємо як було. Спробуємо зняти вентилятор. Треба відключити. Так, зняли. Вентилятор в пилюці. Треба його почистити. Добре. Так. Знімаємо термопасту.
Зняли. Почекаємо, поки просохне. Беремо нашу термопасту. Наносимо чуть-чуть на процесор. І ставимо охолодження. Так, під'єднуємо вентилятор. Під'єднали. В принципі, можемо збирати назад.
Батарея. Так, ніби все. Перша спроба запуску. Підкинемо зарядку. Вмикаємо. І нічого. Розбираємо ще раз. Так, маємо картинку. Як виявилось, проблема була не тільки в кнопці, яка не підключена, а ще в тому, що оперативна пам'ять була не до кінця всунута в слот. Тепер давайте перевіримо, що змінилось після наших маніпуляцій. Відкриваємо AIDA і запускаємо тест. Перевіряємо температуру. Вентилятор почав працювати. Маємо сімдесят градусів.
Добре, зупиняємо. Стало краще, ніж було. Також можна систему пришвидшити, використавши CCleaner, який видалить всі непотрібні файли. Перевірка, очищення, оптимізація. Добре, запустимо очищення. Чудово. Що маємо в результаті? Ноутбук перестав тротлити, тобто проблема була в системі охолодження, яка була забита пилюкою, а також термопасті, яка давно не мінялась. Також ми хотіли поміняти оперативну пам'ять, але мої дві плашки вони не підійшли, можливо, поміняємо це в майбутньому. Очистили зайві файли клінером і ось так привели ноутбук до ладу. Тож ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь, далі буде.